Усім привіт! Мене звати Аня, зі мною Влад.
Усім привіт!
Вітаємо вас на території молоді, де ми беремо інтерв'ю у успішних людей Нетішина.
І сьогодні у нас в гостях заступник генерального директора ХАЕС та депутат міста Нетішин Шмигельський Богдан Леонідович.
Доброго дня!
Всім привіт.
Як ваші справи?
Справи супер.
О, круто. Так, що ми розпочнемо? Дуже цікаво вас питати, хто або що вплинули на вибір вашої професії, який пов'язаний з, з енергоатомом.
Ну, е, історія е, трошки довга, е, спробую скоротити. Так як я любив точні науки в школі, приїхав в обласний центр поступати в технічний вуз, подивився спеціальності, де здавати математику, фізику, е, запитав, що там викладають. Ну, там всякі про комп'ютери, автоматизація, мені підходить. І я вступив на дану спеціальність. А вже в дві тисячі четвертому році, коли я закінчував навчання, якраз були пуски енергоблоків номер два Хмельницької, номер чотири Рівненської. Я зрозумів, що це чудова перспектива для подальшої кар'єри. Ось так я і став енергетиком.
Угу. Тобто ви вже пройшли весь цей шлях, і що потрібно для того, щоб стати співробітником атомної станції?
Ні, ну я сподіваюся, що я ще не весь шлях пройшов, в принципі. <clears throat> Але для того, щоб стати співробітником Хмельницької АЕС, в принципі, все просто, а з іншого боку і не просто. Треба е, мати відповідну освіту, мати певні навики, мати знання, подати резюме, пройти співбесіду і комісію і бути рекомендованим на працевлаштування. Це якщо коротко. Якщо довше, то вже навчаючись в школі, треба зрозуміти, що ви майбутній працівник атомної енергетики, обрати або вуз технічного напрямку, тому що більше дев'яноста відсотків працівників нашої станції – це люди з технічною освітою, або професійно-технічну освіту, теж відповідного напрямку. Після школи вступить, отримати знання, навики, ну, мать бажання, і ви потенційно майбутній працівник Хмельницької атомної станції.
А чи є можливість для молоді отримати роботу на ХАЕС і при цьому навчатися в загальних освітніх закладах?
Звичайно, звичайно, є різні способи навчання, є е, заочна освіта, яку ми підтримуємо, люди мають право на відпустки для складання іспитів, для відвідування сесії. Є так звана дуальна освіта, це коли люди Вони являються і студентами, і паралельно є працівниками атомної електростанції. Вони вчаться і в вузі деяку частину року, частину навчання проводиться безпосередньо на підприємстві, тут призначаються наставники. Ось. Тому прийти людина може, відповідно до своїх кваліфікаційних характеристик, може навіть середньою освітою. Може бути середня спеціальна, може бути технічна освіта, але в процесі роботи людина зрозуміє, що їй потрібен інший напрямок, щоб зробити кар'єру в якомусь іншому відгалудженні. Так що бажання, якщо є, то можливості достатньо.
Мгм. А як початок військової агресії двадцять четвертого лютого вплинув на персонал, який знаходився на станції?
Початок війни вплинув на персонал, так як і вплинув на все населення країни. Звичайно, в перші хвилини, години, дні були розгублені. Ми максимально сприяли тому, щоб персонал, якомога менша його кількість знаходилась на промисловому майданчику, тільки ті, хто необхідні для забезпечення технологічного процесу, для забезпечення безпечного виробництва електроенергії. Тобто безпека в нас завжди в пріоритеті. Ось, морально-психологічний стан, звичайно, був подавлений в персоналу, але, незважаючи на всі ті труднощі, ми, я вважаю, справились, переварили те, що сталося, стали до роботи. Деякі жінки з дітьми, звичайно, виїхали в безпечні, більш безпечні райони України, дехто за кордон. Ось вже майже всі повернулися. Ось, в принципі, збоїв в роботі в нас не було. Ми зробили все для того, щоб стабілізувати ситуацію.
А щодо української мови, зараз гостро стоїть питання української мови. А як взагалі забезпечується виконання закону щодо збереження української мови як державної на станції?
Значить, ну, ми державне підприємство, ми не можемо відступати від норм, правил, законів, нормативно-правових актів. Тому те, що написано в законі, воно продубльовано в наших наказах, розпорядчих документах. У нас посадові особи, відповідно до закону, повинні вести свою діяльність на державній мові. Всі наради, оперативки так звані, листування ділове, воно все відбувається державною українською мовою. Після початку війни багато хто з наших працівників, хто в побуті ще розмовляв російською, принципово перейшли на українську мову. Я Хочу подякувати всім і наводжу приклад Ірини Фаріон. Вона говорить, що навіть найгірший суржик звучить милозвучніше, ніж літературна російська мова. Ось, також ми відкрили курси української мови, вони розпочали свою діяльність. Ми найняли викладача з Острозької академії, заключили з нею контракт, і ті працівники, хто ще не розмовляє або в кого немає сертифіката, який підтверджує володіння українською мовою, а для того, щоб займати керівну посаду, необхідний певний документ або атестат шкільний, або відповідний сертифікат. Ось вона допоможе оволодіти основами української мови. А все решта залежить від людей. Якщо в побуті люди перейдуть на українську мову, буквально скоро ми почуємо в кожному куточку Нетішина і нашої держави милозвучну українську мову.
Так, дуже цього чекаємо.
Е, Як змінився підхід до підбору персоналу на вакантні посади та де можна знайти інформацію про ці посади?
Якщо говорити про технічну сторону підбору, то в принципі вимоги, процедура, вона не змінилася. Ми просто ретельніше проводиться аналіз з точки зору державної позиції, проживання на окупованих територіях, проводяться перевірки Службою безпеки в обов'язковому порядку, тому що якщо раніше не для всіх категорій проводилися перевірки, то ті люди, які з окупованих територій, бо, зокрема, Запорізької АЕС, то для них в обов'язковому порядку проводиться дана перевірка.
А де взагалі можна знайти інформацію про вакансії?
Ми інформацію викладаємо на нашому сайті, але відповідно до закону України на сьогоднішній день доступ до сайту В П ХАЕС він заблокований зовні. До нього є доступ з станцій, тобто працівники станції вони можуть з своїх персональних комп'ютерів отримати доступ. Для тих же, хто не має такого доступу, ми друкуємо перелік вакансій і на дошці оголошень відділу кадрів прямо на прохідній щомісячно він оновлюється, його, з ним можна ознайомитися, а там же є скринька, де можна подати своє резюме. Резюме, наголошую, ми також приймаємо тільки державною мовою.
М, Які вузи в пріоритеті під час підбору персоналу?
Ну, немає таких пріоритетів. Для нас важливо знання, вміння, бажання. Єдине, що стосується вузів, у нас є ряд вузів, з якими підписані договори про співпрацю. Так от, студенти даних вузів мають право підписувати контракти вже з нами для проходження практики, для написання дипломних робіт, ну і з подальшим працевлаштуванням. Зокрема, це вузи Київський політехнічний, Одеський політехнічний, Львівська політехніка, Вінницький технічний університет, Луцький технічний, Національний університет водного господарства, Хмельницький національний університет та ще ряд закладів, ліцеїв, коледжів. З переліком таких вузів можна ознайомитися на нашому сайті, коли він запрацює. Ось. Але при відбору, ну, не звертають увагу на вузи, а на саму спеціальність.
А як, на вашу думку, наскільки важливе для ХАЕС, для міста Нетішина та взагалі для всієї держави будівництво нових енергоблоків?
Це такий буде поштовх всієї економіки України, я вважаю, тому що якщо ми говоримо про ай пі тисяча на майданчику Хмельницької АЕС, то частина обладнання буде поставлятись з Сполучених Штатів Америки. Але це тільки реакторне відділення. А турбінне відділення, системи контролю управління, електрична частина – це все буде українського виробництва. Ось. Також, тобто це люди отримують робочі місця, заводи отримують замовлення, проєктний інститут – це величезний об'єм роботи, проєктні організації отримують замовлення. Тобто це не просто ті там десяток тисяч людей, які приїдуть на будівництво сюди і отримують зарплату. Це дуже великий об'єм людей, інвестицій, які будуть залучені по всій Україні. Ну а для Нетішина місто отримає нових платників податків. Ми побудуємо нові житлові квартали. Також, якщо говорити приблизна вартість двох енергоблоків ай пі тисяча п'ять-шість мільярдів доларів, то десять відсотків йде на розвиток інфраструктури. Тобто це, який буде, ну, уявіть собі, який буде поштовх для місцевих і бюджету місцевого, ну і бізнесу місцевого, це також великий плюс. Ну, ну, ми можемо тільки очікувати, надіятися, сподіватися і робити все для того, щоб нові енергоблоки будувалися в місті Нетішин на Хмельницькому, на Хмельницькій АЕС.
М, А які спортивні напрямки розвинені та підтримуються?
У нас на доволі високому рівні розвинений спорт. Ми маємо і олімпійських призерів, і чемпіонів світу, і Європи, і заслужених майстрів спорту міжнародного класу. Ось, ну, можна зайнятися багатьма видами спорту. Футбол, волейбол, бокс, шашки, шахмати, армреслінг, теніс, плавання, кікбоксинг. Ще забув про напрямок один сказати, фехтування. Це теж дуже потужно представлений в нашому місті напрямок. Тут, саме тут ми маємо олімпійських призерів. А також ми ще, крім таких от видів спорту, розвиваємо Велоспорт, зокрема, от я запрошую потренуватися і у вас десь в кінці вересня проїхати велосотку, яку ми плануємо організувати. Також на День Незалежності буде проведено змагання «Атом Рейс». Ми вже вдруге його будемо проводити. Також дуже цікаво. Біг по пересіченій місцевості, там переносить різні важкі вантажі, там трошки понирять у воду, в багнюку, лазить по трасам і так далі. Ну, цікавий вид, ну, не спорту, а от такі, ми будемо його проводити у вигляді благодійного заходу. Це все для підтримки Збройних сил України. Я думаю, що є чим зайнятися у вільний час для нашої молоді.
Ну, я вже бувала на одному благодійному заході, це велопробіг. Тому, друзі, долучайтеся, це неймовірно круто. Яким чином ви покращите соціальний устрій міста як депутат?
Коротко розповім, як, як це працює. Значить, депутати спільно з міською владою розробляють програми розвитку певного напрямку. Ну, от, наприклад, чим ви займаєтесь вільний, Влад, від роботи, від навчання часу?
М, Особисто я в більшості часу займаюся вокалом та творчою діяльністю.
От, наприклад, ви як депутат захотіли розвивати вокал в місті Нетішин. Ви пишете програму, що для цього необхідно. Там треба виділити кошти на якихось інструкторів, тренерів, там, треба побудувати консерваторію, да, в місті, там, треба оплатити там, якісь курси. Це все розписується в програмі, на, вона розробляється на рік, буває на п'ять років різної тривалості. Зустрічайтеся з колегами-депутатами, депутатами, розповідаєте їм, як це важливо, чому це важливо для міста і чому міський бюджет повинен його фінансувати. Так як це фінансується з міського бюджету, обов'язково погодження міськвиконкому. Ось. І якщо всі погодились з вашою позицією, сесія міської ради приймає рішення, що ми затверджуємо дану програму і починаємо її фінансувати. Тобто таким чином ми і розвиваємо місто. Є ряд програм для соціального розвитку. Це є і підтримка людей, які знаходяться, скажімо так, які потребують нашої допомоги фінансової, є підтримка дітей-інвалідів, сиріт, є програма безвідсоткових позик на житло. Ось, вони якраз фінансуються з міського бюджету. Ось, ми беремо участь от в такому розвитку соціального напрямку. Також ми спільно з міською владою якби, ініціювали розширення програми «Безпечне місто». Я не знаю, чи ви про неї чули. Це, можливо, бачили ряд відеокамер на в'їздах в місто, ну і взагалі по місту. Там є камери, які зчитують номери автомобілів, вони їх розпізнають і передають в базу даних. Тобто, в принципі, можна в майбутньому, якщо сталося якесь Д Т П, можна відслідкувати рух автомобіля. Ця програма, вона розрахована на кілька років, вона буде збільшувати кількість відеокамер по місту. Ну, в кінці кінців задача охопити всі двори, парки, для того, щоб ми могли безпечно не переживати за таких молодих людей, як ви. Ось. Також ми, от наша фракція, одна із завдань – розвиток спорту, і ми підтримуємо будівництво спортивних майданчиків на території нашого міста, зокрема, недавно відкрились на території другої школи, як ви знаєте, у нас пройшла реконструкція на території третьої школи, тобто для того, щоб все-таки відірвати <laughs> молодь від гаджетів і вигнати їх на свіже повітря.
Е, Яку допомогу колектив Хмельницької АЕС, е, окрім основної діяльності, робить для наближення перемоги?
Знаєте, після початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України багато наших працівників, та і як взагалі людей нашої країни, відкрили в собі нові таланти. Наші працівники і плетуть сітки, і роблять тушонки, і точать глушники, і ганяють автомобілі, ремонтують, фарбують, печуть вироби для благодійного продажу. Ну, а фінансово, ну, найбільше ми можемо допомогти, звичайно, фінансово, тому що ми е, працюємо на державному підприємстві, маємо достойну заробітну плату, отримуємо її без перебоїв. Тому колектив Хмельницької АЕС вже порядка вісімдесяти п'яти мільйонів гривень перерахував на рахунок Національного банку України для допомоги Збройним силам України, а також постійно беруть участь в місцевих аукціонах, допомоги, збори на квадрокоптери, тепловізори. Одним словом, наш персонал робить все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Як каже один мій колега, під час війни ти або в армії, або працюєш на армію. Ну, така філософія.
Що б ви хотіли побажати нашим глядачам, які дивляться нас?
Я хочу побажати нам перемоги, якомога скорішої, а також всім сісти за математику, фізику, вступати в технічні навчальні заклади або професійно-технічні і в майбутньому оновить і підсилить наш персонал Хмельницької атомної станції.
Ну що ж, дякуємо вам, що завітали на нашу територію молоді.
Ну, я вважаю, що це і моя також ще територія поки що.
<laughs> Звичайно. Дякую вам, глядачі, що переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Сьогодні у нас в гостях був заступник генерального директора ХАЕС Шмигельський Богдан Леонідович та Аня і Влад.
Всім пока!
Пока!